Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь в Епіцентрі біля міста Луцька. Чесно кажучи, я в шоці від цін. Лишень погляньте, таке враження, що Епіцентр з'їхав з глузду. Я розумію, що свята, хоча у нас в державі війна. Але найбільший шок в мене від якості, яка абсолютно не відповідає ціновій політиці, яку запровадив Епіцентр у ці так звані святкові дні, у війну. Прекрасно розумію, що європейські країни, які привозять нам квіти в ці дні зазвичай найбільші мають заробітки, але мене ще й добила якість. Тому давайте не зволікати, а будемо дивитись того, що є в більш-менш нормальному стані, а є здебільшого, хай йому грець. Амадорочка, ось, як бачите, не ідеальна квіточка, механічні травми, покоцана, ціна. І одразу ж глянемо якість. Я вже бачу, не знаю, чи бачите ви, там в горшечку немає кореневої. Тепер погляньте, який неймовірний бігліп. Бомба. Стан. Ну, дійсно, як після війни його шандарахнуло десь в дорозі. Коренева єдине тішить. Але, знову ж таки, за вісімсот гривень взяти лише заради кореневої, здебільшого мало хто може собі дозволити. Оця красуночка подібна на Red Line. Ось в такому вона стані. Красива квіточка, крупноквіткова. Поглянемо з вами кореневу. Коренева тут тішить. Я навіть по відчуттю горшечка, хоч вони і политі. Дуже подібна на перший погляд на Пандору, але, скоріш за все, це якась там Роуз. Якась. Ось така коренева, верніше її немає, лишень зверху. І знову красивезний сорт бігліпу в жахливому стані. І кореневої, повірте, там немає. Фронтера, давнесенько я її не зустрічала. Також механічні травми.
Із жовтеньких, з вогняною губою. Така свіженька, тепленька красунечка. Видно, тут дещо краща якість, адже кращий виробник, але все ж таки є набряки. Тігріс в наявності, ось такий бузковий. Поглянемо стан, корінчики також в хорошому стані. Ще ось такий крапунчик рябесенький, пелюстка позаду. Ой, тут милуватись і милуватись. Не знаю, чи вам подобається, мені дуже. Мені навіть гарніше позаду, ніж спереду. Поглянемо якість. Корінчики на дні з одного боку і зверху. Подібна на Рим, дуже подібна, але якась, знаєте, гама трішечки інша. І не Джолі, щось і не Рим, але набряки є на листочках з обох боків. Ось така коренева шикарна. Так що набряки не біда, виживе. Єдина ціна за набряки <laughs> занадто висока. А ось Касія, погляньте, захотіла бути квіркл білим шоколадом. Теж гарні листочки, коріннячко. І найбільше мене вражає те, що Касія так змутувала. Ой, хоче творить, хоче витворяє. шістсот сорок гривень. Ну, тут вже видно і якість, погляньте. Квіти відквітають, грибочок вже, точки росту. Давненько не зустрічала, до речі, горизонт. І він тут є. І в інеті в завозиках почав зустрічатись і якийсь такий ажіотаж серед орхолюбчиків на цей сорт. Поглянемо, тут стан. Цікаво. Ось таке коріннячко. Непогане. І з цього боку, та й листочки непогані. Ось така красунечка. Теж така, знаєте, не свіжа, але гарний сорт. І ось такий стан кореневої, доволі непоганий. Трішечки інший виробник, інша цінова політика. Сан-Себастьян, до речі, цього сорту Доволі неважко його знайти, і він завжди в ідеальному стані. Хто має, от напишіть. Я впевнена, що він квітун і без вибриків. Сорт, певне, шикарний. Каве Б'юті з голівоньками, трішечки такими смутними. Нічого, відпоїти, відійде. Відпоювати акуратно, не забуваємо будь-що, будь-яку, не спішимо. І коренева більш-менш непогана. Ось така. Доволі подібна квіточка до сорту Ягуар, але тло біленьке в Ягуара, воно ніжно-рожеве. Поглянемо, коренево шикарна. Ну, з роду диких котів, то що тут казати? Треба брати, <laughs> якщо є кошти. Ось така рожева красунечка. Миленька. Хоч виглядає простенько, але в гарному стані. І мені такі подобається. Ось подібний на Вашингтон. Також поглянемо кореневу. Шикарна коренева. Хоч з одного боку, але в сьогоднішньому завозику це шикарний стан. Ну, що тут рішити? Кандела. Ніжно-жовта красунечка. Поглянемо. Корінчики більш-менш. Більш-менш і нормально, це значить нормально. Black Stripes. Ну, тут і механічні травми, і життя побило квіточку. Чи в епіку, чи в дорозі. Коренева жах. Андора також в наявності. Наша орхокласика. Поглянемо кореневу. Тут картинка набагато краща, ніж в Black Stripes. Але давайте їх порівняємо, можливо, хтось не знає, бо на перший погляд вони дуже подібні, але бачите, в Black Stripes це дійсно чорні смужки, чорничні, а в Андори крапочки. Так що, кому яка більше до вподоби. Ось така ще красунька. Теж цікавезна тепленька в неї губа. Така з вогником. Поглянемо коріннячко і біда з тим коріннячком. Ця, погляньте, яка бурячкова з таким ненав'язливим білим окантуванням. Акуратна квіточка, шикарна коренева.
Джиліан. Погляньте, хто не знає. Люблю його, чекаю цвітіння свого, що в мене на пуп'янках. Коренева тут класна. Перліон. Ось такий, теж красивезний, ефектний вживу. Не знаю, чи відео вам це передає, хто не бачив, але коренева, бачите самі. Це не Magic Art, губа, бачите, інша, це, скоріш за все, Бернадетта. Ось така коренева з одного боку. Ціну бачите. І ось Нарбона. Також, ну, квіточкам видно, що не першої свіжості квіти. Чому вони такі пониклі, зажурені? Та де ж будеш не зажурений? А тут біда чорна. Скеншен, погляньте. Ну, взяли, я не знаю, як так сталося. Ну, має схильність ця рослина вмирати, але ж, знову ж, погляньте, ну, пеньок. Пеньок і все. Тут шиї, навряд чи хто її врятує. А пахне, рятує усі мультики сьогодні. Замбія є також. Друга назва Little Star. Ось така коренева в неї, хоча листочки, квіточки гарні. Ми з вами плавно перейшли до мультиків. Ось така вона. Мені подобається, в мене є. Хоча, ви знаєте, я крупноквіткові люблю, але з дрібненьких, ну, якось вона мені полюбилась. Я гадаю, що це лімпопо, але без сплешу, тобто перший варіант, коренева більш-менш непогана, єдине є набряк і ось така механічна травма на листочку. Ще ось такий мультик є. На жаль, тут більше набряків, хоча коренева набагато краща. Жовтіє листочок, там теж потрібно придивлятись. До речі, забула ж вам ціни сказати, майже п'ятсот гривень мультики сьогодні. Ось такий є з точкою росту. Буде квітнути. Ще й дітку дав. Все одразу дав, аби його тільки прийняли в свою нову сім'ю. Погляньте на нижні пелюстки за губою, як красиво. Блік салатовий, коренева класна, листочки більш-менш непоганому стані. Ще ось така ніжно-ніжно-жовтенький мультик. Красунька.
Квіточка по формі цікава. Поглянемо, коренева гарна. Тобто, бачите, потрібно кожен, кожен брати, переглядати. Це дуже дрібненька квіточка, дуже-дуже така дрібненька, делікатна, біленька. Коренева на дні. Ось вже ми знаємо цей сорт. Персиваль також тут є. Дещо механічні травми. Коренева є, пити хоче. Мія також є. Ось в такому вона стані, я скажу, майже п'ятсот гривень. Всі мультики. Але, на мою думку, якість повинна бути в рази більша. І відповідати тим п'ятсот гривень. Санта Роса. Дві чи три їх в наявності, я всі перенюхала. На жаль, вони не пахнуть, тільки пахне скеншен. Але бачили, в якому стані той скеншен. Дуже подібна на Фенікс, але дещо якісь яскравіші кольори. Тому вагаюсь, ще ось такий крапунчик. Дуже доповнює того а-ля Ягуара, що я вам показувала раніше. Але тут якісь проблеми з шиєю. Конфетіо. Обожнюю його губу. Пригляньтесь, будь ласочка, вона така цікава, з плешиками. Теж потрібно шийку ретельно оглядати. Ой, як і все інше. Ну, ви зрозуміли, моя думка така. Висока ціна, отже, повинна відповідати вона якості. Пульсація в наявності. До речі, потім ще одненьку зустріла. Було на той момент, як я знімала дві штучки, ось така коренева. Ця мені подібна на True Love, на справжнє кохання, але дещо якась вона мені більш насиченіша. Ну, можливо, це і True Love. Бачите, горшечок не можу виняти, там зачепилося, але коренева слабенька. Амстердам. Доволі давненько не зустрічала його. І в непоганому він стані. Одразу видно, що виробник інший. Ось така коренева. Ну і, звісно, все ж буде ціна в рази більша.
Хоча квіточка доволі цікава, хто шукає такий сорт, він тут був. Дивимось з вами далі. Неймовірно величезна квітка. десять плюс. Чесно, дуже така ефектна, а я ж люблю такі ефектні, то уявіть, я вже там розглядала, так розглядала. Цікава дуже, ще така бархатиста, ось така. Ну, квітка дуже, як величезні очі на тебе дивляться, вдивляються в твою орходушу і просяться: купи мене, купи. Бачите, ще ось така красунька, дуже делікатна, крапуночки в неї, неймовірно акуратні. Поглянемо кореневу, ну, листочки і набряки, і вже тургору немає. Я вас доб'ю, ціна. Це як її потрібно купити за таку ціну в такому стані? Вольтера. Ось така непогана якість. Також вона тисяча сто шістдесят сім, грубо кажучи, тисяча двісті. Знаєте, ось дивишся, наглядний приклад, красивезний букет квітів. Ну, прийде мужчинчик, який має гроші. Він не буде дивитись на ці набряки. Коренева непогана тут, ясно, що там не ті набряки, он там взагалі жовтизна, невідомо, чорна пляма, чи вона суха, чи ні. Точку росту він не побачить. І ось так я знімаю, а люди приходять і купують, повірте, я нікого <laughs> не відмовляю, я ж не продавець тут. Компілейшн, погляньте, як змутував. Всі сьогодні хочуть бути шоколадками, аби тільки їх купили. Шикарна коренева. Листочки норм, там деякі механічні травми, то таке, але всі хочуть бути шоколадками. Ось така фіолетова бурячкова, подібна на Joyride, але вона дещо світліша, коренева в неї гарна. Ціна майже вісімсот, за тисячу триста, як бачите, дендробіуми нобіле. Вже детально вам не показую, не виймаю. Також стан різний, є щось там жовтить. Ой, тут мусово все оглядати. Онцидіуми.
Також різний стан, то там біля шиї чорнота, то листочки жовті, то сухі, десь механічні травми, то дивлюсь коренева така, ну жах. Ціна п'ятсот двадцять п'ять гривень. Ось такий сьогодні асортимент за п'ятсот двадцять п'ять гривень. Пониклі квіти, яких вже останнє дихання мають. І одразу вам покажу оціночку паралельно. Після цих п'ятсот двадцять п'ять гривень за сто двадцять гривень Орхорай. Не знаю, що тут рятувати і як з ним Ой, маятись. Ну, біда чорна, чесно. Орхотрупарня. Шкода навіть тих сто двадцять гривень і часу свого. Далі. Фарбованки. Хай тебе де. Ну, я не знаю. До речі, ви бачите зараз нарбону. Ось вона в найкращому стані. Все ідеальне, і квітка, і листя, і коренева. Ось ціна. А це, хай Бог милує. п'ятсот сімдесят одна гривня. Ще асортимент вам покажу. Можливо, хтось саме шукає. Також з вами помилуємось цимбідіумами. Але, знову ж таки, ціна на них. Але ж ми милуємося, милуємося. Красивезні. Ось така на одну гілочку ціна. Більш-менш свіженькі, гарненькі. Єдине, нюхала, знов не пахли. А тут катастрофа. Має бути ж на оціночці. Та де там? Не знаю, що чекають вони, ці продавці. Чи списати, чи потім труп продавати. Ще бачу, що жовтеньку цю не показала вам. Вона трішечки інша, ніж та попередня. Ця більш оранжева, жовта, ось така ціна. На дві гілочки майже тисяча вісімсот кущ. Теж дивлюсь, щоб такий геть ідеальний був на таку ціну. Ну таке. Дещо депресивно шокуючий у мене сьогодні випуск. Але що маємо, те маємо. Не мій це Епіцентр, не я встановлюю ціни, не я дивлюсь за якістю, я лишень вам показую те, що є. Те, що наявність сортів дуже гарних, це не забереш. А от якість і ціни.
Але на кожен товар є свій покупець. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Не падайте духом, прорвемось! Тримаймося!